Була свого часу така гра Пітер Джексон з Кінг-Конг. І ні, я говорю не про чудовисько, що вийшло торік, а про проєкт дві тисячі п'ятого року. Це була офіційна гейміфікація одноіменного фільму, і наш автор просто обожнював грати в неї в дитинстві. Зараз на гру без сліз не подивишся, але тоді це був один із вкрай нечисленних проєктів, розроблених за фільмом, який при цьому не був просто жалюгідною спробою заробити ще трохи грошей на відомій франшизі. Ти реально ставав безпосереднім учасником епічних подій, натхненних кінокартиною, граючи не тільки за людину, а й за самого Кінг-Конга. І навіть зараз про цю гру в нашого автора тільки найтепліші спогади. Це я до чого? З найперших хвилин Indiana Jones and the Great Circle пробуджує ті самі почуття, ніби ти повернувся в тепле минуле, коли трава була зеленішою і знову доторкнувся до чогось неймовірно прекрасного. Ти знову граєш за всесвітньо відомого персонажа, який вирушає в чергову дивовижну пригоду, сповнену кіношного гумору,
You are not a priest.
карикатурних лиходіїв,
Stupid American cartoons. Choo-choo!
крутих сайдкіків і цілої купи крутих головоломок. Ба більше, ця пригода настільки крута з погляду розповіді, сюжету і персонажів, що навіть відверто хрінова бойовка не здатна затьмарити авантюрний дух Індіани Джонса. Як відомо, події гри розгортаються в тридцять сьомому році між «У пошуках втраченого ковчега» і «Останній хрестовий похід». Після прологу, що повторює одну з найбільш культових сцен в історії кінематографа, доктор Індіана Джонс прокидається у своєму університетському кабінеті від різкого шуму. Незабаром він вступає в битву зі справжнісіньким гігантом, отримує царську подачу по морді, а на ранок стає зрозуміло, що з університетського музею вкрали цінну реліквію. З цього моменту Інді вирушає в навколосвітню подорож у гонитві за вкраденим артефактом, яка заведе його в одні з найзагадковіших куточків нашої планети. А що таке це велике коло і чому воно так потрібне людині, через яку маленькі вусики під носом більше є перепусткою до трусиків, уже дізнаєшся сам, бо спойлери. Проте мушу сказати, що сюжет гри ідеально повторює дух оригінальних фільмів. Ти реально стаєш свідком і безпосереднім учасником грандіозної пригоди, сповненої безлічі загадок, таємниць стародавніх цивілізацій і секретів нацистів. Та чого вже там, ти навіть побудеш в одній кімнаті з легендарним італійцем, який своїми полум'яними промовами і активною жестикуляцією здатний викликати справжні урагани. Як то кажуть, хто зрозумів, той зрозумів.
І, на відміну від «У пошуках втраченого ковчега», головний герой по-справжньому впливає на сюжет. Індіана всіляко заважає планам головного антагоніста Great Circle, нацистові, доктору історичних наук, археологу і давньому супернику Індіани Емеріху Воссу, ну або, як я іменував його все проходження, містер Сальний Макчмошник, з огляду на його карикатурно-лиходійську поведінку, зовнішність, манери та відверто нарцисичну поведінку. Причому видно неозброєним оком, що сценаристи і розробники навмисно зробили місцевих лиходіїв і супутників Індіани, хоч би як це не звучало, кіношними. Вони поводяться так, ніби перебувають у черговому фільмі про знаменитого археолога. Їхні емоції трохи перебільшені, дії не зовсім логічні, ну ти розумієш, про що я. Також видно, що всі катсцени зняті так, ніби це фільм, з відповідними позиціями камери, музикою, рухами персонажів, візуальними та звуковими жартами. Найкрутіше це не виглядає недоречно, а навіть навпаки підкріплює атмосферу того, що відбувається. Одного шкода, модельки виглядають якось досить пластиково. Так, я міг би ще виправдати неприродні, награні лицьові анімації бажанням розробників зробити їхню гру ще більше схожою на фільм, але ось пластикові обличчя і далеко не найякісніші моделі – інша справа. Обличчя всіх персонажів, крім Індіани і містера Сального Макчмошника, мають такий вигляд, ніби ця гра вийшла років десять-п'ятнадцять тому. І в цьому разі це далеко не комплімент. Джина, напарниця Індіани, а також низка інших персонажів – це добре написані, самостійні та цікаві особистості, на відміну від останнього фільму «Реліквія долі». Джина та Інді доповнюють одне одного, і ми поступово бачимо, як розвиваються їхні стосунки, розуміючи, що не об'єднай вони свої зусилля, то все, суши весла. Хочу ще додати, що у Great Circle жіночі персонажі не навіяні якимись стереотипами, простими словами, не вейлгардівські, а прямо шикарні. Вони досягають успіху завдяки кмітливості, інтелекту, хитрості й обману, часом обводячи навколо пальця самого Індіану. Це виглядає неймовірно, органічно, обґрунтовано, а часом призводить до дуже смішних сцен. Окей, окей, все, час переходити до геймплею, але все ж дозволю собі сказати, що однієї посмішки та іронічного зауваження від доктора Навал вже достатньо, щоб вважати Great Circle однією з найкращих ігор року. З геймплейної точки зору Great Circle представляє себе екшен-адвенчуру від першої особи з невеликими застереженнями. Чим ми зазвичай займаємося? Досліджуємо великі відкриті рівні, розв'язуємо загадки і періодично вступаємо в бої з противниками, Про це пізніше. Безсумнівно, найсильнішою стороною геймплея Great Circle є дизайн його рівнів. Господи, я готовий ні раз, ні два, а п'ять разів потиснути руку кожному, хто відповідав за level design. Це просто божественно. І я, чорт забирай, не перебільшую. По-перше, як би тупо це не звучало, локації в Great Circle не відчуваються так, ніби ти перебуваєш у грі. Коридори різних локацій переплітаються між собою, хоч часом несподівано, але дуже логічно. Шлях від однієї точки інтересу до іншої ніколи не відчувався як щось протиприродне. Варто походити годинку другу місцевим Ватиканом, і ти зрозумієш, що я маю на увазі. Зізнаюся чесно, понад півдесятка разів я зупинявся, озирався назад і звертав увагу на те, як невимушено й органічно розробники направляли мене в потрібне місце, чудово розуміючи хід моїх думок як гравця. Я просто насолоджувався кожною хвилиною дослідження Great Circle, і таких відчуттів у мене не було дуже давно. Повний захват, десять з десяти на кінчиках помаранчевого Chevrolet Camaro, абсолютно не іронічно. По-друге, девелопери дуже поважають наше бажання досліджувати кожен куточок. Поки Індіана Джонс не скаже: так, зворотної дороги не буде, перш ніж рухатися далі, потрібно закінчити всі справи. Ти можеш вільно повертатися в абсолютно будь-яку ділянку локації, щоб зібрати пропущені записки, колекційні предмети, розв'язати невирішені головоломки і так далі. І у збору всіх цих штук є свій геймплейний сенс, розв'язуючи головоломки, фотографуючи пам'ятки і незвичайні місця, виконуючи квести як основні, так і додаткові, збираючи колекційні предмети, ти отримуєш досвід пригод. Він витрачається на поліпшення, особливі книжки, які ще потрібно знайти, що ще раз підштовхує нас до дослідження прекрасного світу Great Circle. Ти так само органічно і невимушено оглядаєш кожен куточок, знаходиш щось цікаве і корисне, підвищуючи свої бойові та дослідницькі здібності. І ось знову ж таки Machine Games прекрасно розуміють, що мало хто буде вибивати сто відсотків проходження без сторонньої допомоги. Нікому не цікаво обнюхувати кожен куточок на предмет чергової колекційки або предмета для третьорядного квесту, поняття не маючи де і що може лежати, що ти пропустив, а що ні. І тут у справу вступають гроші, за які можна купити гайди по всіх колекційках. О, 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 я бачу, як ти вже напружився. Невже доведеться платити реальне бабло, як в найгірших фрітуплейних дрочильнях? Ні, дорогий мій, це Great Circle, одна з найкращих ігор року, розроблена Machine Games, а не чергова ригані з дна геймдеву. По рівнях розкидана валюта, збираєш і йдеш до крамниці, купуєш путівник і вуаля, все відмічено на карті. І навіть якщо ви щось пропустили і перейшли до нової локації, не біда. За допомогою журналу ви завжди можете повернутися назад і зробити все, що не встигли. У цьому журналі, крім того, зберігаються всі фотографії, нариси і примітки з створюючи емоційний зв'язок між гравцем і пригодою, але розробники пішли ще далі. Hbomberguy, один з найвідоміших західних ютуберів, колись у своєму огляді на Fallout три дуже добре сказав, що квест-маркер – один із найголовніших ворогів для гравців і левел-дизайнерів. Замість того, щоб насолоджуватися красою оточення, ти як дурень витріщаєшся на маркер, щоб зрозуміти, куди йти. Machine Games пішли по-іншому, сказавши: «Коротше, Індіано, я тобі приблизну область цілі дав і в квест-маркер грати не буду. Дослідиш локації самостійно, і ми в розрахунку. Заодно подивимося, як швидко в тебе голова після сучасних ігор проясниться». І так, максимум, що буде в тебе в розпорядженні, це маркер, що показує, як пройти в приблизне місце, а далі ти вже сам. Це правильний підхід, який мають перейняти більшість ігор. Зазвичай я розповідаю про бойову систему і стелс у секції про геймплей, але цього разу вони удостоїлися окремої згадки. На жаль, привід для цього далеко не найкращий. Ось дивись, бойовка і система стелсу типу працюють, і в рукопашних боях безсумнівно є кілька різко позитивних моментів. По-перше, обличчя противників змінюються в міру того, як ти їх б'єш, з'являються синці і розбиті носи. Це, очевидно, надає бійкам очевидної автентичності. По-друге, вороги дуже добре реагують на те, як ти з ними б'єшся в рукопашній. Якщо ти блокуєш удар металевою зброєю, то пролунає удар по металу, а злісний фашист схопиться за руку від болю. Це теж дуже круто. По-третє, всього один раз у мене трапився один кумедний момент. Я кинув пляшку в Леонарду Скуфоліні, а він, мабуть, відчувши знайомий запах пива, схопив її на льоту і пішов нею мене стукати по голові. Цілком можливо, що він хотів якнайшвидше розправитися з доктором Джонсом і піти грати в Мондо де Карі Арматі. Щоправда, як я вже сказав, сталося це всього один раз. Цілком можливо, штучний інтелект сприйняв цю пляшку як зброю, що лежить на підлозі, і те, що це просто виглядало, ніби місьє Скуфоліні зловив її на льоту. У будь-якому разі момент був смішний. І ось на цьому плюси бойової системи закінчуються. Розробники обіцяли, що Індіана Джонс не буде супергероєм. Він не дуже добре справляється з ворогами у відкритому бою, але це чиста брехня. Граючи на середній складності, поки ворогів було не більше трьох, у мене рідко коли виникала проблема з тим, щоб накостиляти їм по морді. Зазвичай по рівню розкидані найрізноманітніші предмети – від кийків, кувалд і мітел до відверто кумедних на кшталт мухобойок, гітар і вантузів. Вони ламаються від одного-трьох ударів, і взяти їх із собою в інвентар про запас теж не можна.
Проблема в тому, що цих предметів так багато, а апгрейди ближнього бою настільки потужні, що накостиляти ворогам не складає ніяких труднощів. Окей, якщо сталася ситуація, що зброї немає, Індіана цілком може накостиляти ворогам і голими руками, попутно вибиваючи холодну зброю з хватки противників. У крайньому випадку можна скористатися вогнепальною зброєю. У Інді більшу частину часу при собі є вірний револьвер. Патронів у ньому мало, але вбиває він з одного пострілу в будь-яку частину тіла. З огляду на те, що з противниками легко можна впоратися, хе-хе, власними руками. Я просто зберігав усі патрони для бос-файтів. Добре, що є секції, де дають настрілятися вдосталь у рамках сильно заскриптованих рейкових сцен, що само по собі непогано, не подумайте. Вогнестріл також є у частини ворогів, наприклад, нацистів, починаючи з другого розділу. Щоправда, вони ним майже не користуються у найкращих кінотрадиціях. Знову ж таки, якби вони відкривали вогонь одразу, а не лізли в рукопашну, маючи за спиною гвинтівки й автомати, то було б більше реального сенсу уникати боїв. А так, дав по голові яким-небудь дрином і пішов лупити наступного супостата. І ніби я розумію, звучить круто, але на ділі бойова система і битви загалом дуже нудні. Є, звісно, варіант поставити максимальну складність і робити наголос на скритність, але і з нею все не слава Богу. Штучний інтелект в Great Circle сліпий і тупий, причому ще тупіший, ніж у рукопашному бою. Дуже швидко я перестав ховати оглушених вантузом супротивників у якесь затишне містечко, тому що патрульні або не реагували на них, або чітко у найкращих традиціях Добкіна
Тексты пишите нормально, пишите херню какую-то.
чвякають, хуякають і забивають болт. За той час, який потрібен, щоб черговий лиходій помітив доктора Джонса, кілограм плутонію встигне зменшити свою масу вдвічі. Що ще гірше, ти можеш вирубати одного ворога, коли поруч із ним стоїть другий, і є шанс, що той просто ніяк на це не відреагує. Як то кажуть, мабуть, вітер і взагалі привиділося. Добре хоча б те, що якщо ти пальнув із пістолета, то на тебе збіжиться половина чуваків з найближчої локації. Проте я все ще з легкістю можу виділити один чудовий момент, пов'язаний безпосередньо із стелсом. У грі реалізована крута система маскування. Якщо Інді буде ходити у своєму легендарному капелюсі та шкіряній куртці, то його неминуче помітять, а ми цього не хочемо. Або доведеться тікати, загальмовуючи проходження, або вступати в бій. А ми цього не хочемо, нагадую, що ти хочеш.
З усіма, кому до вподоби місцеві битви, розібралися, їдемо далі. Але одяг для маскування спочатку потрібно знайти. Він нам обов'язково знадобиться, щоб без зайвих проблем проникнути до табору противника і не привертати зайвої уваги. Причому я хочу знову зробити комплімент розробникам. Ось я знаходжу форму, а поруч був нацист в одних трусах та майці. Machine Games могли просто покласти цей одяг на який-небудь склад, але ні, вони зробили один додатковий крок, створивши кумедну й автентичну ситуацію. Щоправда, мені все якось обідно, що автори ребуту Wolfenstein, що славиться своїми ураганними епічними боями, змогли запороти бойову систему, на мою особисту думку. Як це сталося за межею мого розуміння? І знаєш що, за всієї примітивності та прісності боїв і стелсу це ніяк не вплине на фінальну оцінку Great Circle взагалі. А як так? Це ж одна з основних механік гри. Хіба так можна? Це ж нечесно. А так, справа в дусі пригод, музиці, сюжеті, левел-дизайні, деталях оточення, додаткових завданнях, олдскульному кіношному гуморі та гегах, круто поставлених катсценах, карикатурних викрутасах містера Сального Макчмошника, приємній та самостійній натурі Джини, головоломках, а також якимось дивом перенесеної на екрани наших П К і консолей неповторній харизмі Гаррісона Форда. Усе це настільки крутіше, що на тупих ворогів, примітивний стелс і вельми посередню систему рукопашного бою просто наплювати. Ну ось взагалі. Я просто уникав максимально будь-яких необов'язкових боїв і насолоджувався, я підкреслюю, насолоджувався всією рештою гри. Я рвався вперед, аби опинитися в черговій секретній кімнаті у Ватикані, гробниці близь пірамід або в вузьких коридорах південноамериканських храмів. Крім того, що менше я б'юся, то швидше я знову побачу містера Сального Макчмошника і дізнаюся, яку карикатурно-нацистську дичину він витворятиме цього разу. Я рідко коли приділяю особливу увагу музиці та аудіоефектам, але чорт забирай, Great Circle – це другий Alien Isolation з точки зору звучання. Судячи з усього, у Machine Games був повний доступ до аудіобібліотеки кіностудії Lucasfilm, тому що ця гра звучить як фільм про Індіану Джонса. Удари по ворожій морді супроводжуються стереотипним бдищ. А кіношні аудіоефекти завжди дуже доречно звучать, підкреслюючи кіношність сцени. А коли починає грати головна тема Індіани, то взагалі посмішка від того самого вайбу мимоволі лізе на обличчя, і ти сидиш щасливий, наче в ті часи, бачачи черговий викрутас легендарного археолога. Також зроблю маленький комплімент звукам вогнепальної зброї. Так, користуєшся ти нею не часто, але коли ти переходиш у режим
I started blasting. Bang! Bang!
стріляти суцільне задоволення.
Незважаючи на те, що гру видавала Bethesda, розробникам з Machine Games вдалося створити практично ідеальну гру з точки зору технічного стану. За всю гру вона один раз крашнулася після альтаба, і я не зіткнувся з жодним багом. Ні, серйозно, крім кумедного регдолу, що абсолютно неминуче в будь-якій грі, взагалі нуль проблем. Крім того, приголомшлива оптимізація. сорок сімдесят змогли витиснути з гри понад сто шістдесят сто вісімдесят кадрів за секунду в роздільності тисяча вісімдесят пі і ввімкненим на якість ді ел ес ес, що цілком гідно для поточного стану індустрії. Повірте, могло бути гірше. Що стосується якості самої графіки, як ти вже міг зрозуміти з відеоряду, Great Circle хоч і не є парагоном фотореалістичності, вражає деталізацією оточення, освітлення, різноманітністю локацій, як під землею, так і над нею, ну і, звісно ж, приголомшливими пейзажами. Machine Games вже довели у минулому, що можуть створювати міцні й топові шутери від першої особи, де основний акцент робиться на ураганному екшені. Тепер їхнє портфоліо поповнилося приголомшливою пригодою Індіани Джонса, якому зовсім не потрібно мати два акімбо-дробовики і похмуре бурчання під ніс Бласковіца, щоб бути крутим. Сама гра проходиться приблизно за п'ятнадцять-вісімнадцять годин, в залежності від того, чи заглядаєте ви у кожен куток. У розробників вийшла абсолютно найкраща історія про легендарного археолога, що в контексті фільмів і вже тим більше в контексті ігрових адаптацій. На тебе чекає по-справжньому захоплива пригода ретельно деталізованими локаціями, сповненими таємниць, секретних гробниць і цікавих, хоч найчастіше досить простих головоломок. Уся ця справа супроводжується культовою музикою та аудіоефектами, і навіть відверто ніяка боївка і стелс не здатні перешкодити цій грандіозній грі. Щодо ціни дві тисячі чотириста сорок дев'ять гривень за просте видання і аж три тисячі чотириста за ультимативне. Так чи варто брати? Скажу так. Зараз грати обов'язково, але по підписці Game Pass. Це очевидний must-have для любителів стелсу, якісних екшенів і фільмів про Індіану. А от купити порекомендую, як тільки гра з'явиться на перших знижках. Це достойний проєкт, який не соромно взяти собі в колекцію. Тому, якщо ви хочете отримати фанчик і любите вайби фільмів про Індіану, пропустити буде злочином. По-моєму, у Тода Говарда точно вийшло те, що він задумав, і я просто не можу не похвалити його роботу. Сподіваюсь лише, що він не випустить, не знаю, якийсь ремастер Great Circle через рік. Наша оцінка.
Що в перекладі з системи містера Сального Макчмошника означає міцні дев'ять з десяти. Напишіть і ви, чи грали і що взагалі думаєте про нового Індіану Джонса. Вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.